Цього року у Смотриках планують ремонтувати дороги. Таке завдання перед собою поставила сільська рада. Поряд із цим підтримка і покращення стану соціальної сфери населеного пункту. двадцять двоє маленьких смотриківчан здобувають дошкільну освіту в сільському дитячому садочку «Малятко». Завідуюча закладу, вихователь, помічник вихователя та кухар дбають, аби малюки себе почували комфортно.
У нас все разом, вони, вони ліплять, вони вирізають, вони на природі гуляють, вони люблять кругом на екскурсії до нас ходити, вони все таки люблять, і в школу ходять часто, на стадіон, займаються спортом, бігають, граються, ліплять, вирізають.
За кілька років завдяки сільській раді, спонсорам та батькам значно покращилася матеріально-технічна база дошкільного навчального закладу. Нове обладнання в кухні, енергозберігаючі вікна, підлога, кольорові шпалери заохочують дітей ходити до дитсадка.
Ви знаєте, мабуть, так, тому що вони приходять до нас, о, як красиво, як красиво, і хочеться дитині йти. А як був старенький садик, звісно, їм не хотілося, ну, наче канцер якийсь був, не хотіли вони йти. А тепер їм веселіше, нас обоє з іграшками, вони приходять, роздивляються, і новенькі дітки так само, вони вже не плачуть, що додому хочуть. І в цьому, в коридорчику в нас там, де роздягалка, в нас теж там нові обої поклеєні, теж там з ведмедиками, з зайчиками, з різними. Їм все-таки ж веселіше, хочеться йти сюди.
Єдина проблема в садочку – це гаряча вода, а точніше її відсутність. Сільський голова пообіцяв вирішити питання.
Треба буде більше всього, що ставить бойлер, бо тільки холодна вода є, теплої немає. І воно, понятно, що неудобство і для працівників, для дітей в першу чергу, і для працівників дитячого садочка. Будемо робити.
Сільську школу відвідують п'ятдесят вісім учнів. В новому навчальному році здобувати освіту прийде семеро першачків. До першого вересня сільська рада планує замінити вхідні двері в закладі.
У школі будемо двері ставити вхідні. На даний момент вони знаходяться теж в такому слабенькі, одним словом скажемо, то я думаю, до вересня місяця ми їх замінимо. Будуть там нові.
Крім цього, першочергове завдання – ремонт доріг.
Ми вже підійшли до цього, що пора братися за дороги. Як мені здається, і там і в районі кажуть, що ну, десь червень, липень місяць, і вже будемо починати робити дороги в селі. За рахунок там мільйон триста грошей виділено із обласного управління інфраструктури і туризму. Власні кошти там триста з чим-то тисяч. І за рахунок соціальних угод. Фермера і одноосібники, всі люди, які пахають землю, з розумінням поставилися до проблем нашої громади і вирішили там виділити по сто рублів з гектара на дороги, щоб поремонтувати хоча б частину доріг в цьому році. За рахунок Е, Соціальних угод е, будемо робити дорогу, е, яка йде на Лемешівку. Із центра е, і на Лемешівку е, з, е, з перспективою, щоб запустити автобус Яготин, Теплівка, щоб ходив.
Також у селі Смотрики планується будівництво церкви. Вже навіть визначилися із місцем, але роботи ще не розпочалися.